Служба безпеки зірвала чергову спробу російських спецслужб здійснити теракт у Львові. Правоохоронці затримали двох чоловіків, які до смерті побили знайомого. Викрили наркодилерів, які завозили великі партії кокаїну з Польщі. А ще сьогодні відбулося чергове засідання у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У Львові затримали двох агентів Р Ф, які готували теракт. Служба безпеки України повідомила про успішну спецоперацію, в ході якої у Львові затримали двох російських агентів, які планували здійснити теракт у місті на замовлення російських спецслужб. Метою злочинців був підрив автомобіля українського військовослужбовця. Обох фігурантів затримали на гарячому, коли вони закладали саморобний вибуховий пристрій, замаскований у спортивну сумку під авто українського захисника. Відтак окупанти планували дистанційно підірвати автомобіль за допомогою виклику на один з телефонів, під'єднаних до вибухівки. Ес ве пе був споряджений чотирма з половиною кілограмами вибухової речовини і додатковими уражаючими елементами – гайками. За матеріалами справи замовлення Р Ф виконували двоє мешканців Закарпаття віком двадцять два та двадцять три роки, які потрапили у поле зору окупантів під час пошуку легких грошей на телеграм-каналах. Після дистанційного вербування агенти прибули до Львова, забрали зі схованки вибухівку і провели дорозвідку поблизу авто українського воїна. Потім навпроти місця паркування потенційної цілі вони встановили телефонну камеру з функцією віддаленого доступу для окупантів. Таким чином, російські спецслужби хотіли зафіксувати наслідки запланованого теракту. Однак кіберфахівці ес бе у завчасно викрили зрадників, нейтралізували ес ве пе та камеру спостереження і тим самим запобігли теракту. Зловмисники перебувають під вартою, їм повідомлено про підозру за статтею «Державна зрада в умовах воєнного стану». Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. ес бе у наголошує, що російські спецслужби почали використовувати нову тактику, підриваючи своїх агентів, щоб позбутися зайвих свідків. Якщо вам чи вашим знайомим пропонують занести пакунок до те це ка чи іншої адміністративної будівлі, будьте обережні, це може бути частина терористичної операції. Служба безпеки закликає громадян повідомляти про спроби вербування через чат-бот ес бе у «Спали ФСБшника», забезпечуючи повну конфіденційність. І в продовження теми. Правоохоронці Львівщини викрили співорганізатора підпалу поліцейського авто на замовлення Росії. Ним виявився сорокап'ятирічний уродженець Донеччини. Він діяв спільно з братом, уродженцем Запорізької області, якого викрили ще в січні цього року та утримують у львівському СІЗО. Підпал автомобіля поліцейських був частиною більш широкої операції, організованої за вказівкою російських спецслужб. Як повідомляє прокуратура, брат ув'язненого, ймовірно перебуваючи на тимчасово окупованій території, долучився до організації Цього злочину. Для забезпечення конспірації він спілкувався з виконавцем, передаючи інструкції щодо вибору цілі та умов для здійснення підпалу. Мета злочину – призвести до дестабілізації ситуації в регіоні. Виконавець повинен був зафіксувати підпал на відео та передати запис замовнику через організатора. Оперативники відреагували на ситуацію та зімітували злочин, що дозволило відслідкувати та встановити коло осіб, причетних до організації підпалу. сорокап'ятирічному співорганізатору повідомлено про підозру. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. На Львівщині викрили наркодилерів, які завозили великі партії кокаїну з Польщі. Зловмисники планували організувати великий бізнес з продажу наркотиків в Україні. Як повідомили в Д Б Р, з січня по березень цього року наркодилери встигли завести понад один кілограм кокаїну вартістю шістдесят п'ять тисяч доларів. Під час слідчих дій стало відомо, що вони вже домовились про доставку ще трьох кілограмів наркотичного засобу на суму двісті шістдесят тисяч доларів. Оперативники Д Б Р затримали зловмисників під час передачі частини партії. Правоохоронці провели обшуки та вилучили понад один кілограм кокаїну, мобільні телефони, банківські карти та автомобіль. Також було виявлено близько чотирьохсот блістерів таблеток з іншими наркотичними речовинами. Учасникам злочинної групи вже повідомлено про підозру, яка передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі за незаконний збут наркотиків. Посмішки та нерви. Зінченко здивував поведінкою на суді у справі Фаріон. Сьогодні у Львові відбулося чергове засідання суду у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. У Шевченківському районному суді продовжили розглядати докази, а поведінка підсудного В'ячеслава Зінченка знову привернула увагу. Зінченко з'явився на судове засідання без бронежилета, одягнений у сірий спортивний костюм. Його ставлення до ситуації виглядало неприязно, оскільки він відкрито посміхався перед камерами, що виглядало невідповідно до серйозності процесу. Однак під час перегляду слідчого експерименту, який фіксує моменти на місці вбивства, його настрій змінився. Підсудний почав нервувати, стиснув кулаки і попросив перерву для консультації з адвокатом. Донька Ірини Фаріон Софія Особа заявила, що її не вражають емоції підсудного, адже його холоднокровність лише підкреслює жах ситуації. Вона запевнила, що для неї важливі лише факти і що кров її матері на руках Зінченка. За її словами, судовий процес ще триватиме довго, однак вона впевнена, що підсудний понесе заслужене покарання. В свою чергу адвокат В'ячеслава Зінченка Валерій Немировський заявив, що відео з місця події, яке було представлене на суді, ймовірно, є підробленим. На його думку, кадри могли бути зняті в інший день, а самі протоколи можуть містити невідповідності. Однак прокурор заявив, що немає підстав для цих припущень і що відео є неперервним і достовірним. Також Софія Особа подала клопотання про проведення частини засідання в закритому режимі, оскільки протокол огляду тіла містить фотографії, що можуть бути емоційно важкими для учасників процесу. Суд задовільнив клопотання і частину слухання провели в закритому форматі.
На Львівщині викрили спробу вивезти деревину до Є С на півмільйона гривень. Підприємець з Івано-Франківщини намагався перевезти свіжозрубану ялину через митний пост Рава-Руська Гребене, використовуючи підроблені документи. Він видав деревину за пиломатеріали, нібито виготовлені з лісоматеріалів, придбаних у дві тисячі двадцять четвертому році. На митниці затримали вантажівку з сорока одним кубометром пиломатеріалів. Вартість вилученої деревини майже півмільйона гривень. Окрім деревини, правоохоронці забрали транспортний засіб і документацію. Наразі триває розслідування, підприємцю загрожує кримінальна відповідальність. У Польщі українців утримували в рабстві на підпільній фабриці. Польські правоохоронці викрили нелегальну сигаретну фабрику, розташовану поблизу Рави Мазовецької в Лодзькому воєводстві. На підприємстві працювали та проживали четверо людей, серед яких двоє українців і двоє поляків. Їх утримували проти волі, змушуючи виготовляти контрабандні сигарети без акцизних марок. За інформацією польської поліції, на фабриці були створені жахливі умови для працівників. Їх утримували замкнутими в приміщенні зовні, аби вони не могли покинути місце роботи. Вони жили і працювали в одній будівлі. Правоохоронцям вдалося виявити фабрику в рамках спеціальної операції, в результаті якої було вилучено обладнання для виготовлення сигарет та незаконно виготовлену продукцію. Продавці таких сигарет, не сплачуючи акциз, завдали збитків польському бюджету орієнтовно на тридцять один мільйон гривень. Щоб визволити затриманих працівників, рятувальники були змушені застосувати спеціальне обладнання для зрізання замків та зняття решіток на дверях, через які вони були утримувані. Згідно з польським законодавством, організатору незаконної фабрики загрожує до п'яти років позбавлення волі за експлуатацію людей і виготовлення контрабандної продукції. Переправа ціною життя. Прикордонники врятували львів'янина, який ледь не потонув у Тисі, намагаючись незаконно перетнути кордон. Інцидент стався на Закарпатті, де двадцятишестирічний мешканець Львова вирішив потрапити до Угорщини обхідними шляхами, заплативши за це п'ятнадцять тисяч доларів. Зловмисник звернувся до переправників, які обіцяли йому безпечний перетин кордону. Однак після отримання грошей вони просто залишили чоловіка біля річки, вказавши напрямок та давши гумовий човен. Під час спроби подолати загороджувальний паркан човен порвався, і львів'янин вирішив плисти вплав. З моменту, як він опинився у воді, сильна течія одразу підхопила чоловіка, і він втратив контроль над ситуацією. За його словами, під час боротьби з течією він двічі прощався з життям. Чоловік зумів дістатися берега, але через переохолодження та спазм м'язів не зміг рухатися далі. Прикордонники помітили його під час патрулювання та оперативно дістали з води, використовуючи катер. Вони доставили постраждалого до підрозділу, де йому надали сухий одяг та гарячий чай. Наразі правоохоронці проводять розслідування і встановлюють осіб, причетних до організації незаконного перетину кордону.
У Львові поліцейські затримали двох чоловіків, які до смерті побили свого знайомого. Злочин стався вчора на території приватного будинку по вулиці Колійній, де п'ятдесятитрирічний львів'янин став жертвою побутового конфлікту з двома чоловіками. Під час сварки один із зловмисників наніс потерпілому удар гострим предметом у стегно. Незважаючи на зусилля медиків, чоловік помер у кареті швидкої допомоги, не доїхавши до лікарні. Правоохоронці швидко встановили місце перебування тридцятисемирічних підозрюваних і затримали їх. Зловмисникам загрожує кримінальна відповідальність за умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень і хуліганство, що передбачає ув'язнення на термін від семи до десяти років. На Львівщині затримали юнака, який вистрілив у знайомого під час конфлікту в місті Шептицький. Інцидент стався двадцять четвертого березня цього року під час сварки у під'їзді одного з будинків на вулиці Набережній. Зловмисник поранив двадцятичотирирічного місцевого жителя з пристрою для відстрілу гумових куль. Потерпілий отримав рвану рану лівого колінного суглоба. Поліція оперативно знайшла нападника, ним виявився дев'ятнадцятирічний мешканець. Чоловіку вже оголошено підозру, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років. Оскільки зловмисник має кримінальне минуле, йому загрожує значно суворіший вирок. Досудове розслідування триває. У Львівській громаді встановлять ще шість фотопасток для боротьби з несанкціонованим викиданням сміття. Львівська міська рада повідомила про плани встановити ще шість фотопасток у різних населених пунктах громади, зокрема в Гряді, Дублянах, Зашкові та Малехові. Ці пристрої допоможуть ефективніше виявляти та фіксувати порушників, які незаконно викидають сміття. Нагадаю, вперше фотопастки були встановлені у громадах Львова торік і з того часу довели свою ефективність. Вони миттєво надсилають фотографії порушників на електронну пошту відповідального офіцера громади, що дозволяє швидко ідентифікувати транспортні засоби або осіб, які порушують правила викидання сміття. Це також допомагає притягнути винних до відповідальності та змусити їх прибирати сміття. У Львові відкрили оновлений опіковий центр для дітей. Дитяча лікарня Святого Миколая у Львові тепер має всі умови для надання висококваліфікованої допомоги дітям з важкими опіками. Завдяки фінансуванню благодійників у лікарні вдалося модернізувати опікове відділення, закупивши сучасне медичне обладнання, яке дозволяє рятувати пацієнтів без необхідності відправляти їх на лікування за кордон. У рамках проекту було встановлено спеціальне обладнання для реанімації, опікові ліжка, лазер для шліфування після опікових рубців і окремі перев'язувальні зони. Загалом на модернізацію було витрачено тридцять три мільйони гривень. Вже двадцять восьмого березня відбудеться офіційне відкриття оновленого дитячого опікового центру. На заході будуть присутні й пацієнти, яких вже врятували в цьому відділенні. Один з них – п'ятикласник Роберт, який отримав важкий хімічний опік обличчя через невдалу спробу повторити популярний тік-ток тренд. У лікарні вже надали допомогу шістьом дітям, які постраждали через подібні інциденти.